За Шнеєрсоном заказали мене бити морально і фізично, бо народила моя мати для мети усім табором убивчо газлайтити. З дитинства знали всі чорти, хто у спектаклі приймає участь і за сценарієм працює як бандит, за договором підставляють, дурять. Крадійку все намагаються зробити. Прізвища їх в поліції називала, і кожного згадала із банди крадіїв, але закон, як дізналася, писаний для них, таких, хто тридцять років грався із зі мною. Народжували живих для гри, вбивати жінок, чоловіків. На вулицях і в магазинах за сценарієм відомих фільмів робили справу всім табором, а зараз купу речей крадуть з мого помешкання, гудуть про те, що я злодійка. Про Соньку згадують прискіпливо. До мене застосовують гіпноз, той кримінальний, так от. Заказ живу людину підставляти, робити цапом відбувайла. Весь соціум у місті розуміє, пліткують, говорять наклеп ці тварини, лише для того, щоб розправу провести без каяття, відправити як жертву безкарно. Вендета, коли людина обирає вільне життя. Та що ж ви робите, злочинці? Забули заповіді Бога ви, свідомо плямити захотіли, про двійника знаю, упирі. А помста світова, народити дитинча як жертвопринесення, або вбивають в утробі матері, говорю чесно я. Ця справа чорні ігри, живими людьми, як і з тваринами, бо зводять на гавах придурки, яким місця у дурці. Війна відкрила мені очі, які не люди народжували, їх пекла забирати буде за те, що підставляють вони чорти, а не люди.